І з прикрістю мушу сказати, що десь близько, вам Віталій доведе, згідно опитуванням, тільки близько 4% в країні взагалі розуміють повноцінно, що це таке, так, з чим це їдять, для чого це потрібно. От. Для чого це потрібно, особисто я чітко побачив і зрозумів кілька тижнів тому, коли на запрошення президента Польщі ми були в цій країні, ми приїжджали туди для того, щоб зрозуміти і побачити, як ця сусідня країна пройшла цей шлях. Вони це розпочали дуже давно, ще в середині 90-х. В них теж були дуже вагомі економічні проблеми. Ну, натомість в них не було війни, але ситуація теж була достатньо складна. Вони наважилися на здійснення реальних реформ, відомі більше як реформи Бальцеровича. Тоді ним лякали дітей, а сьогодні йому готові ставити пам'ятники, тому що ми бачимо результат. Тож я почув три ключових речі, які вдалося здійснити полякам і які конче необхідно здійснити нам. Перша з них – це дієва і результативна боротьба з корупцією. Ну, про це говорить сьогодні хіба що лінивий, але рівень корупції залишається на тому самому місці, а я вам можу компетентно сказати, по деяких аспектах ми вже починаємо випереджати злочинних попередників, і це, реально кажучи, лякає. Реально розвиток малого і середнього бізнесу є взагалі основа економіки. Так, ми це розуміємо, саме тому є ініціаторами процесів дерегуляції, зменшення податкових навантажень і розвитку. Нещодавно зустрічався з Саакашвілі, з президентом Грузії, де теж реформи відбулися достатньо стрімко і достатньо ефективно, який взагалі розповів історію, що коли вони починали це в 2005 році, вони взагалі для середнього малого бізнесу ввели податок 6%, з чим навіть шокували Євросоюз таким низьким податком, отримали критику, але через 2 роки вони отримали в 11 разів більше надходження до бюджету, бо вони домовилися, якщо 6%, то платять всі. Саме ця домовленість зробила фантастичний поштовх. Хто бував в Грузії в ті роки і зараз, може побачити, ну, разючу зміну в цій країні. І третій, і найважливіший пункт, який вони змогли реалізувати, це, власне, ефективна децентралізація влади, тобто посилення ролі місцевого самоврядування, певних моментів територіальної реформи, але головний принцип був про те, що на місцях, тобто громади, отримали ті повноваження, врешті потім отримали і ті кошти, яких вони не бачили до цього, і можливість розвитку і вирішення, яким саме чином розвиватися на місцях. І за цим принципом, в принципі, на сьогоднішній день живе вся Європа.
І ми мусимо від ще совкового архаїзму і поділення, яке в нас є, централізовано, безперечно, переходити саме в таку форму. Тут сумнівів нема. Як це зробити дієво, це вже питання. З нашого боку, я зараз представляю в тому числі і корпус народних депутатів, безперечно, дуже багато критики щодо якості роботи нинішнього складу Верховної Ради. Але хочу відзначити, можете зі мною погодитися, можете ні, готовий подискутувати. <clears throat> Але тих 50-60 конструктивних депутатів, які вийшли з громадського середовища, в тому числі журналістського, з якого вийшов я, на сьогоднішній день реально є таким маленьким, але дуже потужним конструктивним двигуном, який, власне, і займається зараз і законодавчою базою антикорупційною, і дякувати Богу, що ми запустили процес антикорупційного бюро, будемо бачити на результати, але вперше такий важливий орган з такими надзвичайно високими повноваженнями обраний публічно, відкрито, має дуже цікаву законодавчу базу, де я один з розробників цього законопроекту, який дає йому всі можливості показувати реальні результати, а не ті фейкові, де ми рік чуємо боротьбу з корупцією, жоден корупціонер не сидить, жодна копійка в бюджет не повернута грошей. Сама система в нас, вона не, на жаль, на сьогоднішній день, маючи такий потужний, трагічний поштовх, як Майдан, в принципі, ще не народила, так, чи не вивела на орбіту, так, по суті, нову політичну еліту в цій країні. Хоча для цього є всі абсолютно передумови, тому що таке активне громадське середовище, так, волонтери, самоорганізовані, якісні, принципові, з правильною мораллю, які нікого не входять і не питають дозволу чи ще щось, а треба, пішли, помогли, підняли, допомогли армії. На жаль, якось от після Майдану перед виборами, ну, не склалася якоїсь єдиної майданівської партії. Це дуже погано. Перша проукраїнська коаліція, понад 300 голосів, демократично. Друзі, взялися і почали робити раз, два, три. Прекрасно виписана коаліційна угода, це правда, узгоджена з Євросоюзом. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, відсоток виконання коаліційної угоди на цей рік складає менше 15%. Напередодні того, що коли в нас закони по децентралізації, а вони будуть прийняті цього року, тому що тут ще тисне і Європа на це, так ось, а коли вони вступлять в дію, ми мусимо розуміти, хто і яким чином буде використовувати гроші, майно, нашу землю тут на місцях.